Чохли для спальних мішків військовим шиє волонтерка Маргарита Колодій. Жінка розповідає, на швейне виробництво приходить у будні.
Як почалася війна, я почала як волонтер. Я ходила, плела сітки, а вже потім тут треба було дівчат, які мають навики шиття, то я, в принципі, знала, як шити, тому що я працювала в ательє якийсь час. І я прийшла сюди і так залишилася тут. Казала Федору, що поки війна не закінчиться, я не піду звідси. А так я сама зовсім іншою діяльністю займаюся. А сюди приходжу в свій вільний час і шию. Я фітнес-тренер.
Дві частини спальних мішків зшиває Тетяна Нежаловська.
Зшиваю дві половинки спальника, теплу і балоніву частину, пришиваю замок всерединку. Десь за день я шию 8-12 штук. Для наших бойців стараємось, щоб їм було тепло і зручно зимою. Я прийшла сюди з початку війни, щоб робити добре діло, допомагати нашим воїнам, хлопцям на фронті, щоб їм було тепло, зручно, і чим ми можемо, жінки, старатися для них.
30 спальних мішків для військових щодня шиє швейне підприємство у Мукачеві, розповідає технологиня Василина Ковач.
Спальники є досить зручні. Вони складаються, як ви бачили, у маленький розмір, але за величиною вони великі. Довжина спальника 2,10, ширина метр зверху, внизу 63 сантиметри. Тобто може легко поміститися військовий, одягнений, взутий, тому що тут передбачено навіть взутому, йде спеціальна внизу тканина, водонепроницаема. І спорядженням солдат поміститься. Спальник складається з трьох шарів. Верхній – це водонепроницаємий шар, плащовка, внутрі холософт, іскусственний пух і фліс. Тобто він розрахований, щоб зігріти.
Шити спорядження для військових на підприємстві почали з початку повномасштабного вторгнення, розповідає директор Сергій Фельбаба. До цього тут шили жіночий одяг на експорт. Таке замовлення отримали від Міністерства оборони більше 3 місяців тому.
До нас звернулося в програмі релокації підприємств київське підприємство «Швейне» з тим, щоб вони хотіли тут розмістити своє обладнання і почати шити продукцію військового призначення, а саме спорядження, броненоски, аптечки, різні підсумки. Я дав згоду, і з того часу ми повністю перепрофілювали свій вид діяльності з жіночого асортименту на військове спорядження. Далі це ж саме підприємство отримало замовлення від Міністерства оборони на пошиття військових спальників. І оце ці спальники ми вже шиємо, це скоро там вже буде четвертий місяць.
За словами Сергія Фельбаби, спальні мішки для військових на швейному підприємстві шитимуть до кінця грудня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.